Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. В п'ятнадцятій годині приблизно в Жешуві сів великий військовий транспортний літак з ракетами для патріотів. Отже, завтра ці ракети вже будуть в Україні. У нас вони підвичерпалися в результаті відбиття двох останніх масованих ракетних атак, але все добре, нас ними все ще забезпечують. І за співпадінням так само в п'ятнадцятій годині завершилася третя хвиля ракетних атак, які здійснили українські збройні сили по Бєлгороду. Білгород, нагадаю, це старовинне українське місто, яке доволі давно вже окуповане Московією, воно повернеться до складу України, але поки що, на жаль, от по цьому старовинному українському місту, де засіли окупанти, необхідно здійснювати ракетні атаки. Шкода, що неможливо це робити по Москві, поки що по Білгор-, по Білгороду, але все добре, є чим відповідати. Коли в Московії станеться криза в керівництві, що викличе загальний безлад і обвал системи, і туди вглиб Московії зайдуть українські збройні сили і українські парамілітарні організації на зразок братства, цікаво, куди ці московити всі будуть тікати. І всіх цих Білгородів, Воронежів та й самої Москви українці свого часу тікали в Європу. Ті будуть тікати куди? В Китай, в Центральну Азію. Цікаво, що з ними будуть робити в Центральній Азії. Що роблять з центральноазіатами в Московії зараз, ми бачимо останні дні. Там великі облави, тисячі і тисячі оцих центральноазіатів, нелегальних мігрантів, які приїхали на заробітки, заарештовані в Москві, і їм пропонується альтернатива – або депортація, або ви йдете на службу в Збройні сили Р Ф, йдете на війну, і якщо виживете, вам буде дано російське громадянство. Гадаю, що в Центральній Азії, коли туди тікатимуть московити, будуть робити приблизно те саме. Їх будуть виловлювати і посилати на Талібський фронт, воювати з талібами, будуть давати кожному щелепу віслюка чи конячу щелепу, чи що там, я не знаю, тому що зброї буде вже маловато на той час, і вперед на кулемети Талібану. Ви думаєте, це казки? Ми стільки уже дивовижних речей бачили за останній час, що вас не повинні дивувати жодні фантазії. Адже жодні, наприклад, мої фантазії не зрівняються з тією реальністю, яку ми незабаром побачимо. Так ось я вам кажу, ця реальність буде чудовою. Зараз, перед тим, як перейти до ґрунтовної частини своєї доповіді, мушу зробити свої звичайні обяви, які мене зобов'язує робити культ-театр і братство.
Спочатку культ-театр дванадцятого числа буде черговий раз гратися п'єса «Взводний опорний пункт». Це хороша містична комедія, і туди добре було би прийти. Якраз цього вечора ракетних атак не буде на Київ. Ви знаєте, що я агент Еф Ес Бе, я про все там в Еф Ес Бе домовився, вони не будуть в цей момент атакувати. А п'ятнадцятого числа в цьому культ-театрі буде прем'єра вистави «Поетичні сварки перед комендантською годиною». І ця вистава присвячена за моєю п'єсою, ну, скажімо так, квазі-п'єсою, за моєю квазі-п'єсою ця вистава присвячена українській поезії за останні сто років. Цим здобуткам і цим перлам, про які ви, на жаль, не знаєте, а хотілося б, щоб ви знали. Ми маємо потрошку абсорбувати українську культуру, її досягнення. Адже українську культуру, на жаль, пересічний українець знає гірше, ніж американську культуру, ніж московицьку культуру. А це потрібно долати. Українська культура, українській культурі є чим пишатися. Тепер по братству. Братство, батальйон здійснює рекрутинг, тобто ми потребуємо сміливих християн, які поповнять ряди батальйону «Братство». І мене часто питають, чи можливе переведення з Зе Ес У до батальйону. От людина вже служить в Зе Ес У, він християнин, він сміливий, він хоче брати участь в карколомних спецопераціях, в диверсіях і е, хоче до братства. В принципі, це вдається робити, і, браття, ви звертаєтеся по рекрутингових телефонах, розмовляєте по цих телефонах, і якщо буде визнано, що справа варта мороки, це важка проблема перевестися з Збройних сил до братства, адже братство діє в підпорядкуванні Головного управління розвідки. Тобто це трохи різні структури, Збройні сили України і Головне управління розвідки. Це різні структури, тому переведення міжструктурне таке важкувате. Тим не менше, таке вдається часто, і якщо буде визнано, що з вами варто морочитися, то будуть здійснені такі зусилля. Це буде не швидко, але все-таки це можливо, ряд людей зі Збройних сил прикомандировані до братства або переведені в братство зі Збройних сил і зараз е, дуже добре воюють. Але е, братські тили трошки оголилися в зв'язку з тим, що майже весь актив пішов е, на фронт, і зараз у нас тут майже нікого нема. Нема наших братів і сестер, з якими можна чистити тил, з якими можна захищати церкву, з якими можна е, здійснювати волонтерство, підтримувати наші бойові відділи. І е, таких людей ми потребуємо. Тобто треба відновлювати зараз тилову структуру братства, і для того, щоб це зробити, е, з дев'ятнадцятого по двадцять перше число я проведу такі лідерські курси для тих людей з місць, е, які е, хотіли би утворювати на місцях ланки братства і очолювати, і очолювати ці ланки в подальшій роботі. Це інтенсивний дуже курс, зголошуйтеся по телефону. От телефон вказаний внизу, і зараз, я сподіваюся, вказаний на екрані, і записуйтеся на ці курси. Ви дуже багато почерпнете з цих курсів, це значною мірою змінить і вашу психіку, і ваші здатності до організації суспільства навколо себе. Ваші організаційні здатності будуть дуже сильно змінені, і туди допускаються на ці курси християни всіх конфесій і деномінацій. Тепер по важливих справах, про які ми маємо з вами поговорити. Ми в минулій програмі, в минулому стрімі говорили про те, що цей Ортега із Нікарагуа заарештував ще дев'ять католицьких священників, і я навіть скаржився, що папа мовчить в зв'язку з цим. І от папа відреагував нарешті. Він висловив мляве обурення тим, що дев'ятеро католицьких священників, в додаток до тих, що раніше були заарештовані, так само заарештовані цим комуністичним промосковським режимом Нікарагуа. Ви знаєте, що нинішній папа переймається здебільшого правами гомосексуалістів, йому мало цікаві інтереси і права католицької церкви. Але от нарешті відреагував. І Китай відреагував. Сьогодні Китай і Нікарагуа уклали угоду про вільну торгівлю. Я скажу, чому це важливо. Але ось іще один момент. Південно-Африканська Республіка, це є така от на півдні Африки республіка, тому вона і називається Південно-Африканська. Там, ви знаєте, свого часу світове співтовариство допомогло, допомогло закатати в асфальт білих бурів, які створили квітучу країну там на півдні Африки, країну справжньої демократії, справжнього гуманізму, сильної економіки і культури. І от світове співтовариство їх закатало в асфальт для того, щоб віддати країну людоїдам. І воно віддало країну місцевим людоїдам, і вони перетворили це от на повністю щось таке непристойне, промосковське, огідне, де нема ні свободи, ні прав людини, ні економіки, уже майже нема. І от ця саме Південна Африканська Республіка подала в Міжнародний суд на Ізраїль За геноцид нещасних палестинців. Хоча там нема ніякого геноциду, як ви розумієте, тому що ізраїльтяни за весь час своєї, своєї операції в секторі Газу вбили не більше двадцяти двох тисяч палестинців. Ну, скажімо, це, враховуючи те, що загинуло півтори тисячі ізраїльтян, то це майже порівну. Оце антиізраїльське налаштування Південно-Африканської Республіки, оце загравання Китаю з Нікарагуа. Оці всі процеси, які відбуваються, ми бачимо, що це. Це е, утворення коаліції проти Заходу, а змова проти Заходу почала активно кнуватися іще кілька років тому. І от Південно-Африканська Республіка, Путінська Ерефія, всякі там дріб'язкові Нікарагуа – це просто пазурі Китаю. Путін, коли готував повномасштабний напад на Україну, він був учасником оцієї змови. Він був переконаний в тому, що його напад на Україну просто прискорить формування цього антизахідного полюсу, антизахідного світу, і що він завдяки оцій своїй борзості буде грати особливу роль в цій антизахідній коаліції. Він був трошки розчарований тим, що все-таки і Китай відреагував млявувато, і багато країн відреагували млявувато на це діло, скажімо, але він був переконаний, що його підтримують, що в тому випадку, якщо будуть санкції проти нього, все-таки половина світу буде за нього, він був в цьому абсолютно впевнений. Ми бачимо, що десь воно так і є. Не так активно вони його підтримують, як йому б хотілося б, скажімо, активно підтримують тільки дві країни – Південна Корея та Іран. Всі інші просто співчувають і дивляться, чим закінчиться. Звісно, якби Путіну це вдалося би швидко, то всі би е, радісно воз'єдналися би не, не навколо нього, навколо Китаю. Але він би зайняв би одне з таких важливих місць в цій всій грі. Але от цього не, не сталося, і вони бачать, що Захід ще має якусь можливість огризатися. Тим не менше, і Путін, і Китай працюють дуже швидко. Вони швидко підтягують під себе цілі країни, вони швидко підтягують під себе західних політиків, засоби масової інформації. Вони швидко працюють над тим, щоб ця альтернатива Заходу стала чим можна сильнішою і щоб вона швидко могла протидіяти Заходу. В цей самий час Конгрес Сполучених Штатів на канікулах. Європа теж не особливо кудись поспішає.
Тобто ми, звісно, вдячні за допомогу, але враховуючи те, що вони там на Заході закривають очі на те, що проти них уже сконсолідувалася половина світу, і ця половина світу поводить себе агресивно, то вони могли би і пошвидше реагувати, поменше відпочивати. В чому можна погодитися з Китаєм і з Ерефією, це те, що нинішній світовий порядок є потворним. Ну, наприклад, існує така Рада безпеки ООН. Рада безпеки ООН – це єдиний орган в ООН, рішення якого є обов'язковими для виконання всіма країнами світу, в тому числі і Україна має виконувати всі рішення Ради безпеки ООН. Рада безпеки ООН має п'ять постійних членів, це е, в тому числі Ерефія і Китай, і десять непостійних членів, які обираються по якихось квотах певним голосуванням. От зараз непостійні члени Ради безпеки ООН, це в тому числі Нігер, Габон, Туніс, Гана, оця Південна, прости господи, Африканська Республіка, Кенія, Мозамбік і інші екзотичні країни. Ви просто повинні зрозуміти, що от світом, ну, принаймні формально, керує Рада безпеки ООН. Її рішення є обов'язковими для виконання Україною. Тобто Україна повинна слухатися рішень, в формуванні яких приймали участь Китай і Ерефія, а так само Нігер, Габон, Кенія і Мозамбік. Вам подобається такий світ? Вам подобається таке от керівництво світу? Нам тут розповідали про світову змову, і ми всі наївно думали, що це принаймні євреї. Ну, старовинний якийсь там народ, вони такі от всі розумні, хитрі, вони там можуть якось хитромудро керувати світом. Та ніфіга подобного. Габонці і нігерійці керують світом разом з китайцями і ванюшками. Вам подобається жити в такому світі? Є озброєна рука з Заходу НАТО, такий воєнний блок, який справді дуже могутній за такими статистичними показчиками, за формальними показчиками, він дуже такий весь сильний. І от це НАТО всі роки після розвалу Радянського Союзу сприяло Московії. Тобто воно, вон, він, він, цей блок, він її обціловував, цю Московію. Він допомагав Московії отримати ядерні арсенали України на початку дев'яностих років. Цей блок допомагав українським лахам і злочинцям знищити Наші ракетні шахти, стратегічні бомбардувальники, багато зі звичайних видів озброєнь, весь запас протипіхотних мін. Все це під кураторством НАТО взагалі-то відбувалося. Тобто блок НАТО послаблював Україну і посилював весь час Московію. Він давав їй весь час сигнали, що можна бути борзіє. Європейський Союз, таке от утворення, зараз останнім часом дав, дав десять мільярдів доларів Угорщині. На ці десять мільярдів доларів Угорщина провадить антиєвропейську політику, тобто політику, спрямовану проти Європейського Союзу. Тобто Європейський Союз фінансує е- політику Угорщини, спрямовану проти Європейського Союзу. Те, що вона спрямована проти України, це само собою. На це, можливо, Європейський Союз не звертає уваги. Але те, що ця політика спрямована проти Європейського Союзу, а, а угорці ж за це платять, вони вкладають, вони по-справжньому вкладають серйозні гроші, наприклад, в Сполучених Штатів, в кампанію промоушену е, угорської політики і Угорщини, і в інші, і в інших європейських країнах. Це, це дикі гроші, які витрачаються. Так от всі ці гроші надані їм Європейським Союзом. Колективний Захід з усім цим Європейським Союзом і НАТО от всі останні роки принизливо терпить відверті погрози з боку Ерефії. Ерефія відверто погрожує, Ерефія відверто атакує, Ерефія відверто провокує Захід в його в, тери, в, тери, в територіальних водах країн НАТО, в повітрі країн НАТО. Вона роками займається цими провокаціями. Вона роками погрожує окупацію якихось країн НАТО, якимись виставляє вимоги, виставляє умови, загрожує ядерною зброєю. І все це терпить. Тобто величезна потуга в світі, вісімдесят відсотків військової потуги всього світу – це Захід. І він терпить від якихось карликів погрози і шпиняння, і якісь уколи. Браття, цей світовий порядок не має права на існування. І е, змінить цей порядок не Китай, він фактично в ньому зацікавлений. Не Ерефія, яка теж фактично зацікавлена в, слаб, в слабкостях цього порядку. І, звісно ж, не Південно-Африканська Республіка. Цей порядок маємо змінити ми. Ми найбільше зацікавлені в тому, щоб він змінився. І у цих от змінах найголовніше – це дух. Плоть – це ніщо. Дух животворить.
І от наш дух має животворити. І спочатку, звісно, ви маєте рацію, треба змінити суттєво Україну і порядки в Україні, а потім потрібно змінити порядки на Заході, а потім треба змінити порядки в усьому світі. Що свого часу змінило Європу, яка з такими труднощами протидіяла якимсь угорцям, якимсь аварам, яка посипалася перед мусульманами, її змінило і вивело на лідерські позиції в світі хрестові походи. Хрестові походи перетворили Європу, а зрештою наслідки хрестових походів перетворили і весь світ, забезпечили Заходу і Європі абсолютне лідерство в світі. Ось хрестові походи мають повторитися, і хрестовий похід має бути організований, і українці будуть на чолі цього хрестового походу. Та, власне кажучи, ми уже на чолі. Просто потрібно це усвідомити. Потрібно присвятити наші військові зусилля і наші жертви, нашу жертовність потрібно присвятити Богові. Сьогодні братство, а завтра вся українська нація мають стати авангардом Вселенської церкви. І так буде, так і амінь. На цьому вам моє щире, звитяжне, питомо українське ауфідерзейн. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і надалі розмовляли мовою огідного Булгакова.